Всім привіт! Ми приїхали сьогодні на Family Carp Cup.
П'ятий етап. Озеро Картар.
Попробувати чисто. Угу. Да. Зараз подивимося, що цей овощ, чи цей овощ витягне за сектор.
Цей. Він у нас сьогодні капітан.
От. Та й таке. Все інше ми будемо потім знімати, жеребьовку заснімемо, збори всі заснімемо, все покажемо, все розкажемо, але щось приховаємо.
Тримайте за нас кулачки.
О, Господи.
Це все, добре?
Ні, тут не наше.
Ну да, виложиш напроти таблиці.
12С.
Біда.
12С. Сань, записав?
Да ні, ще зараз.
Сейчас почекайте.
Це хто?
Non-Fishermen's Club.
Non 12С.
Як? Є.
Гризли Тім.
Це ваше, будь ласка.
Це наше, да? Тримаю. Ага.
Ну що, друзі, от це називається треба збирати речі нормально зі змагань. Як це все розплутати, я не маю жодної уяви. Але будемо старатися.
Що там?
Ми вже трошки порозкладались. З нашим щастям, як завжди, перенесли старт змагань на одну годину пізніше. Так що, жінка, вибач, що я приїду пізно в неділю. Але займаємося.
До старту 5 хвилин. У нас все вже готове. Чекаємо гудок.
Гудок.
Гудок. Чекаємо сигнал і будемо закидати.
Що його чекати? Головний гудок на вимості стоїть.
Слиш ти. Фрукт.
Ні, ти овощ.
<laughs> Наливаємо чайоху, беремо пивко, їжу, там снеки. І зараз буде саме цікаве. Це початок, а потім кінець, де ми з нульом і все. І в принципі на цьому відео все.
Так, все, давай. Досить цього этого.
Каже, та все готово, та все готово. Опаля.
А, ну тут я вспомнив, тут дно.
Да, добре, що я побачив.
Ну все готово, брат. От. Коротше, що зліва, що справа у нас хлопці вміють щось. От, ми, скажімо так. Але.
Давай про себе.
<laughs> Ну добре. Але ми хочемо нав'язати і тим, і тим боротьбу, подивимось.
Щось тут.
Да. Все одно рибалка — це 80% вдача, а 20% це. Ні, 10%. Все, ми поїхали. <laughs> 115.
Или это сильно будет?
Оце добре лягла. Так, ну.
Я тут большой попробую.
Давай. Так, ну що, друзі. Пройшло 2,5 години. У сусідів дві рибки, здається. У тих одна. В нас отака зеро. От. Ми зараз будемо годувати, себе вже погодували. І, в принципі, будемо чекати нашу рибку. З дистанцією там більш-менш. Але будемо ще думати.
Дивіться, хто там в кадрі.
А, я вибачаюсь, у них три риби.
Щось там цікаве.
Сейчас, базі.
Так, это у нас Карпро, да?
Да. Ну їм лучше, ну їм краще кидати, ніж.
Ну, мне нет.
Так, друзі, дивіться. Це був презент від організаторів цього турніру. Подивимося, що в ньому. Перший лот. Це бойли від Пугача. Tiger Nut. Сюди піде. Другий презент. Це чим лікувати карпа. Дуже прикольна штука, ніколи не пробували, спробуємо. Це годиться. Далі. Третій презент. Це в нас баланси від Пугача. Salmon Orange.
О.
Щось цікаве. 12 мм. Піде. Годиться.
Така реакція.
Так, тут щось цікавеньке. Тут у нас пелець від Карпзон. Халібут.
Блін, у нас була мала фракція пельця.
10 мм.
От я отаке шукав.
10 мм. Далі саме цікаве. Це, щоб, коротше, карп краще клював. У нас є ось це. 95 метрів карп.
65.
А?
65.
65 же?
Ну, вообще було 65.
А, 65, да?
Да.
Ну, коротше, 65 метрів для карпа. Піде. Далі в нас флюрогель плюм. Піде.
Угу.
Що там далі в нас є? Давайте із цікавого, із цікавого. Так, о, це мені подобається. Це мені подобається. Так. Це шампунь.
Ого, нічого собі.
Це, коротше, жопку мити, пісю брити.
Господи.
Далі. Ні, це не цікаво. О! А це, коротше, лот номер 2 пов'язаний з цим. Але це вже, щоб було насухо і чистенько. От, дитячі.
Щось ти...
Якщо що, самі ніжні місця тільки дитячими. Далі. Так, ну, це щоб ми не засрали озеро. Тут все просто. 10 пакетів по 120 літрів. Годиться. Ну і, в принципі, сипуха. Що в нас тут? Це що? Я навіть не знаю, що це. Коротше, це якась сипуха, полуниця Мегамікс. Що це, чи є це, не знаю.
Ну, мегамікс. Там ж написано.
Мегамікс. Добре. І другий пакет у нас. Це був з клубнікою.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Це був з клубнікою.
Полуницею.
Да. <laughs> От, а це в нас з часником щось. Гарлік. Часниковий карась. Коротше, на карася. Якщо комусь потрібно, пишіть коментарі.
Класний подарунок для коропових змагань.
Да.
На карася.
Ну, саме зачетне, я думаю, це ось ці два лота.
Да. <laughs> Ні, ще шампунька.
Це саме. А, і шампунька, да.
Да.
Оце саме краще.
Да.
В принципі, подобається.
Все продумано насправді.
Ну да. Все.
І чим ми будемо завтра зранку пахнуть?
Пахнуть ми будемо Тропікан.
Уф, уф, уф. Все.
М'якість та блиск, здоровий вигляд, легке розчісування. 0% силіконів. Далі я просто не прочитаю. І парабенів. Що таке парабенів?
Ну, це ж важкі там хімічні якісь ці.
Понятно. Для всіх типів волосся на всьому тілі. В принципі, все. Ситуація в тому, що у мене мікрофон включений теж, і я тут дишу пиздець.
Друзі, давайте не будемо заважати. Є в тваринному світі білка-літяга, а це є людина-закидяга. І він стоїть і закидає, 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 закидає. Ти трохи тихенько, щоб йому не заважати. Це їх справжній і натуральний ореол, де вони, сука, обитают. Как это на украинском языке? Сука. Как обитают на украинском языке?
В коментарях напишіть, як.
Да иди нахер. Я сам згадаю.
Ну, ви напишіть в коментарях, як це буває. Бо він може і не згадати.
Коротше, це справжній ореол, де ці істоти існують. Це найкраща форма життя для нього. Ну, як то кажуть, челядь працює, пани відпочивають. <laughs> Два.
Але ми з нулем. Нулем.
Да. Ну нічого. Ми свою рибу ще побачимо.
Ну так, по протоколу ми його прикладемо тут. За першу добу. Коротше, я спробую вставити це в відео.
І пофіг, що нас не видно.
Да, вибачайте.
Вибачайте. <laughs>
Коротше, протокол ми спробуємо вставити, але так Не у всіх все добре.
Да. Ми почули організаторів, які ходили на зважуванні, і на зважуванні не було небагато риби. І тому ми сподіваємося, що це не у нас факап якийсь, а це по озеру факап.
А це просто.
То подивимося.
Да.
Ми побачимо і вам все розкажемо.
Всім доброго ранку.
Але вітаємо з Днем Незалежності.
Да. І в нас компаньйон вирішив вчора заглушити просто команду. Ну, типу, не ловиться, та й не ловиться, і все. А на ранок у нас нічого немає поїсти.
<laughs>
Ладно. Так, по ситуації. Що, коротше. Справа ловлять, зліва ловлять, ми не ловимо, все.
Класична ситуація, що
Да, ситуація огонь. Було два сходи, по суті, за ніч. Все. І то такі щось сходи незрозумілі. Зараз будемо щось змінювати. Себе, мабуть. Руки, ноги. Ще б хтось налив би.
нема людини.
Угу.
Була людинка, не стала.
Там надо отпустить.
Не чіпай.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не.
Угомонись.
Добрий день.
І вам добре.
Я пробіжусь біля вашого сектора.
Пробіжаюсь. Може, трішки свої аури віддасте хороші.
Та який хороший. Ловіть рибу, да і все.
<laughs>
Але в нас тепер є ще одна фірма, яку треба спробувати.
Це оці хлопці джоки.
Да, Rocket Baits. Це здійснилось. На другу добу, <laughs> на ранок, ми спіймали рибу. Ми хочемо зважити, щоб зрозуміти, треба нам адміністрацію кликати чи не треба. Зараз я її покажу. Сука. І ще, блядь. Слінг <laughs> вверх дном. А де? Ай, ёб. Да, її треба кликати. З водичкою 13 кгшечок. 13. Ну, буде чистий 12 десь. 12.
Давай. О.
Ми не мелочимся. Ну, як риба, то риба, <laughs> а то от эти трьошки там, ще щось, то таке.
Ну, пару штук таких.
Скільки?
12:50.
Хорош, я ж казав, що 12. Опа!
Та в нас на турнірі теж така перша
Картофлю еще.
Та є.
була на 12 з чимось тут.
Ні? Ну, ви вже не перегибайся.
Не перегибай.
<laughs>
Да. Да.
Не перегибай.
Ща, я для этого.
Ну, вам кубок треба все одно за волю до перемоги.
Иди сюда. Мешок отдашь людям.
Та я встигаю.
Сейчас, подожди, надо узелок сделать.
Приз за останнє місце Андрій придумав за волю до перемоги на пальчика зробили.
Шкода.
Оу! Ну и ладно, иди. <laughs>
А він ось гуляє.
Я боюсь, что
А?
Ось все стоїть.
Гуляє.
нам не даст опять есть.
Зараз чекай, кого я тут вимостив.
Оп, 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 оп. Вот он.
О!
Вот он, друг.
На тебе.
Леща.
И скоро, все, пока.
Все, газуй.
Все, давай, давай, малой.
Дякуємо, що до нас завітали.
Ви давайте що до кінця турніру ще время.
Ну.
Не, да ми працюємо.
Час є.
До талого, коротше, до останнього.
Час.
Да мы сейчас еще пойдем там этот, чакру возьмем. Все нормально будет.
Базик, він ззаду тебе досі стоїть. Покажи малому, куди плить.
Слышь, забирай его обратно в мешок, блядь. Базик.
Давай, брат, не в ту сторону.
Да хай плавает, блядь. На мешок, упакуй его в мешок, блядь.
Обратно и на взвешивании.
Такий самий, 12,50.
Где бутылка?
Нашого традиційного благодійного турніру.
Да.
Аплодисменти, оплески собі.
А?
І нам трошки. Так, було виявлено, хотів сказати. Було зловлено 178 рибочок.
Я понял.
Ну і загальна вага тонна 182 грами, 300 кілограми, вибачте, сонце, да, 325 грам. Тобто трошки більше, ніж тонна риби. Як зазвичай є свої переможці, але до переможців трошки згодом. Наша вже традиційна номінація, вона називається «Ніколи не здавайся». Never give up. Команда Non-Fishermen's Club. Ура! Хабаров Михайло. Це
Да, отлично, правильно.
ніколи не здавайтесь, да, ми це вам не да.
Смотри, сколько вкусняшек.
Карасик з часничком, все як має бути. Також наша
Що можна сказати? От і закінчились змагання. Вони були для нас не то, що важкі, вони були мега важкі.
Чудові. Це да.
Ми стояли поміж команд, які кидають там 130, 150 метрів, а у нас не виходить так далеко кидати. Тому ми трохи
Підготуємось.
всоснули, я хотів сказати.
<laughs>
Але от що, <laughs> да, виграли призи, грамоти.
Ти не собі показуй, тут покажи.
Грамота називається «Ніколи не здавайся». <laughs> Бо ми реально не здавались і спіймали рибу в 5 ранку на 12 кілограм.
І ми не з нульом.
Ми щось робили, намагалися робити. І виходить, що зробили правильно, що хоч одну де спіймали, вже добре.
Да. Зараз збираємось, миємось і їдемо додому.
Да. Що можемо сказати, що якщо у вас є бажання і змога їхати на змагання, їдьте.
І
Тут зовсім інша атмосфера, ніж на звичайних рибалках.
рибалка.
Тут люди всі адекватні, вони тобі прийдуть, підскажуть, Розкажуть, що не треба руки опускати. Нам там і писали в Вайбері.
Ні, спочатку ми писали
<laughs> Да, ми писали, що хто порчу знімає на водоймі, а нам одразу посипались різні поради, да, пропозиції, поради, як, що, де нам ловить.
пропозиції.
Коротше, ми всі їх пропрацьовували, щось спрацювало, щось ні. Ну, загалом так. Все добре. 20 якого? 3-го?
20, 25, 29.
5-го. Да, 25-го буде фінальний етап цих змагань. Ми, я думаю, теж на нього приїдемо. Бо треба ж показувати результат. Нам ж тут написали, ніколи не здавайся. І ми що? Ми не здаємося. Так що цілуємо, любимо, обіймаємо. Всім па-па.